Вітаю! Сьогодні в нас письмове додавання трьох доданків, робота з геометричним матеріалом, а також розв'язування задач. Усна лічба. 350 додати 200 – 550. 800 відняти 550 буде 250. До 400 додати 330 буде 730. Знайти суму чисел 100 і 870 дорівнює 970. 650 відняти 70 буде 580. 490 відняти 370 – 120. В зошиті записуємо число, класна робота. Потрібно знайти значення виразу 800 додати 53, а відповідь записати каліграфічно в рядок. Отже, це число 853. Математичний диктант. Посередині рядка записуємо математичний диктант. Уважно слухаємо, записуємо лише відповіді у рядок через кому. Запиши такі числа: 394, 858. Запиши числа, які мають 4 сотні, 6 десятків, 4 одиниці, 7 сотень, 3 одиниці, 8 сотень. Обчисли невідомий доданок, якщо значення суми 700, а інший доданок 500. Яке невідоме зменшуване, якщо значення різниці 560, від'ємник 30? Число 430 збільш на 60. Число 80 10 зменш на 110.
Далі працюємо за підручником. Збільш кожне число на 8. 7, 15, 37, 45, 137, 145, 337, 345, 737, 745, 937, 945. Обчисли вирази. Отже, в зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази на додавання і віднімання письмово. Обчисли, а потім перевіряй. 785 мінус 324 буде 461. 246 додати 432 буде 678. 958 відняти 105 буде 853. 603 додати 206 буде 809. Далі виконай ще одне завдання з письмовим додаванням. Запиши в зошиті вирази номер, перепиши вирази на додавання, обчисли і перевіряй. 567 додати 325 буде 892. 348 додати 261 буде 609. 849 додати 150 буде 999. І 152 додати 152 буде 304. Знайди суму трьох послідовних чисел 125, 126 і 127. Зверни увагу на те, як правильно записувати три доданки у стовпчик. Під одиницями одиниці, під десятками десятки, під сотнями сотні. Визнач, хто з дівчаток правильно записав у стовпчик доданки, обчислюючи суму 412 додати 63, додати 124. Правильно записала Тетяна. Розглянь ціни на дитячі іграшки.
І виконаємо завдання. Марійка хоче купити для своєї ляльки мопед, плаття й диван. Допоможи їй визначити вартість запланованої покупки. 237 додати 183 додати 107. Отже, починаємо з одиниць. 7 додати 3 – 10, 10 плюс 7 – 17, 7 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 3 – 4, 4 плюс 8 – 12, 2 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 2 – 3, плюс 1 – 4, плюс 1 – 5. Отже, дорівнює 527 гривень. Трохи часу на відпочинок. Заплющ оченята, пригадай щось приємне, глибоко вдихни-видихни декілька разів і продовжимо працювати. Визнач номери клумб, на які йому вистачить бордюру. У садівника є 12 метрів декоративного бордюру для обгородження клумби. Форму і розмір клумби він має вибрати із запропонованих варіантів. Допоможи садівникові впоратись із цим завданням. Для того, щоб дізнатись, чи вистачить садівникові бордюрної стрічки, треба дізнатись периметр кожної клумби. Отже, перша клумба до 3 додати 3 додати 3 – 9 метрів. Бордюрної стрічки вистачить, навіть залишиться. Друга клумба. До 3 додати 5, додати 3, додати 5 буде 16 метрів. Не вистачить садівникові бордюрної стрічки. Вимірюємо периметр третьої клумби. До 2 додати 2, додати 2 і додати 2 буде 8 метрів. Отже, вистачить стрічки, ще й залишиться. І остання четверта клумба. До 1 додати 4, додати 1 і додати 5 буде 11 метрів. І на четверту клумбу вистачить стрічки. Робота у зошиті з друкованою основою. Сторінка 50, друге завдання. Підпиши числа кожної групи одне під одним так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями.
Завдання номер 3. Обчисли суми. Запиши суми у стовпчик, обчисли і перевіряй. 217 додати 156 додати 422 буде 795. 251 додати 103 додати 643 буде 997. 614 додати 34 додати 104 буде 752. 420 додати 57 додати 14 буде 491. Завдання номер 4. Розв'яжи задачу. У книжковий магазин привезли 145 збірок казок, 263 енциклопедії та 300 книжок жанру фантастики. Скільки всього книжок завезли в магазин? Щоб дізнатись, скільки всього книжок завезли, треба кількість всіх книжок додати. Отже, 145 додати 263 додати 300 буде 708 книжок. Отже, 708 книжок завезли в магазин. Вдома розв'язати вирази номер 190 та задачу 191 на 36-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!